З'явилась нова продукція від Liqui Moly. Це для палива, який додають велику місткість спирту. Тобто тут так і написано: присадка для спиртовмісних бензинів Е десять клас. Тобто вона поліпшує роботу старих і нових двигунів, те, що в нас з'явилося недавно в нашій країні. Що входить в паливну систему? Паливний бак, насос, фільтр, форсунки, свічки, сама паливна система. Якщо у вас починає дергатися автомобіль, це в нас можуть бути і свічки, і форсунки, і, можливо, забитий паливний фільтр. Це все може бути. І для поверхневої прочистки очисник може справитися. Якщо ви довго так їздили, і воно вже з накипом, з залишками цього бруду, вже великий проміжок часу ви нічого не робили, то, можливо, воно і не допоможе. В цих присадках є і мінуси. Якщо ви довго не заливали ніякої присадки і постійно заливали неякісне паливо, то після заливки присадки може весь мусор, який знаходиться в баку або в паливній системі, від'єднатися, відшаруватися і попасти в паливну систему, і буде ще гірше. Тому наша рекомендація – заправляйтеся на перевірених якісних заправках. Для профілактики ви можете залити. Я сам особисто користуюсь присадкою. Я заливаю ось таку ка два. Це не реклама, я просто кажу, що вона компактна, може залізти ось так в карман. Все, нічого не потрібно. Вона розрахована на сорок-вісімдесят літрів палива. Плюс я ним користуюсь, тому що знаю, що в мене в автомобілі є проблема по лямбда-зонду, але коли я заливаю цю присадку, чек засвічується менше. Тому я для профілактики заливаю, але в мене в автомобілі все вчасно міняється, я заправляюсь на якісних заправках. В нас є для звичайних паливних систем, є для систем джі ді ай. Ось варіант вприск в циліндр, обходячи сам клапан, і вприск через клапан. Так само вони йдуть одноразові, тобто на сорок-вісімдесят літрів. Винятком є Liqui Moly. Це йде з дозатором, ви вижимаєте, скільки вам потрібно мілілітрів. Тут один мілілітр на один літр, тобто двісті п'ятдесят мілілітрів на двісті п'ятдесят літрів вам вистачить. Але ви іноді забуваєте заливати, воно може розлитися, тому я рекомендую одноразку. В карман поклали, залили і забули. Так само є для дизеля, також для Д П Ф-фільтрів, а також тільки на Жилянській з'явилася присадка для тих, хто їздить на газу. Тобто ви заливаєте це в паливо, в бензин, і чистите паливну систему для автомобілів, які їздять на газу. Цікава штука, але вона нова, я не можу вам сказати, які відгуки. Якщо ви скористаєтесь, або напишіть в коментарях, якщо ви вже користувались. Нам дуже цікавий зворотній зв'язок. Так само є дизельні присадки в великих флаконах. Це Хайгір, Бардаль, Мотюль, Ліквімолі. Все якісне і все працює, але все залежить знову ж таки від стану вашої паливної системи, тому що вам може не допомогти, і ви скажете, що ця присадка не працює, а мені може допомогти.
Тому що в мене прошарок цього бруду або неякісного палива менше, тому він мені допоможе. Тому тут п'ятдесят на п'ятдесят і орієнтуйтесь на постійну заправку якісним паливом, тому що при економії палива ви потім витрачаєте гроші на ремонт всієї паливної системи, а це може бути дуже велика кількість коштів.